Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Parola del giorno – Слово дня. Сьогодні ми будемо говорити про дієслово correre.
Correre, correre.
Дієслово correre перекладається як бігти, бігати. Це правильне дієслово, і у presente indicativo воно відмінюється за правилами. Io corro, tu corri, lei lui corre, noi corriamo, voi correte, loro corrono. Participio passato від дієслова correre навпаки має неправильну форму, і її треба запам'ятати. Corso. Passato prossimo, минулий завершений час від дієслова correre може утворюватися двома способами. Якщо ми маємо напрямок руху, то допоміжне дієслово буде essere. Якщо ж немає напрямку руху, тоді допоміжне дієслово буде avere. Далі ми подивимося на прикладах. А зараз подивимося, як утворюється passato prossimo за допомогою форми дієслова avere. Io ho corso, tu hai corso, lei lui ha corso, noi abbiamo corso, voi avete corso, loro hanno corso. Як ви бачите, коли вживається допоміжне дієслово avere, participio passato не змінює своє закінчення. Завжди буде закінчення «о» і у жіночому, і у чоловічому роді, і у однині, і у множині. За допомогою дієслова essere утворюються такі форми: Io sono corso або io sono corsa. Tu sei corso, tu sei corsa. Lui è corso, lei è corsa. Noi siamo corsi або noi siamo corse. Voi siete corsi, voi siete corse. Loro sono corsi, loro sono corse. Коли вживається допоміжне дієслово essere, закінчення participio passato змінюється в залежності від роду і числа. У чоловічому роді однини буде закінчення «о», у жіночому роді однини буде закінчення «а». У чоловічому роді множини буде закінчення «і», у жіночому роді множини буде закінчення «е». Познайомимося із деякими висловами з дієсловом correre.
Correre dietro – гнатися за чим-небудь або домагатися чого-небудь. Entrare correndo – вбігти. Corre voce – ходять чутки. Corre l'uso – існує звичай. Розглянемо приклади вживання дієслова correre у passato prossimo, минулому завершеному часі. Ho corso per 5 chilometri questa mattina. Сьогодні зранку я пробіг 5 кілометрів. Lei ha corso al parco. Вона бігла в парку. Abbiamo corso la maratona l'anno scorso. Ми пробігли марафон у минулому році. Voi avete corso sotto la pioggia. Ви бігли під дощем. Hanno corso veloci come il vento. Вони бігли швидко, як вітер. Якщо ви проаналізуєте всі ці речення, то ви побачите, що тут немає напрямку руху, куди хто біг. Тому допоміжним дієсловом виступає тут дієслово avere. Ho corso, ha corso, abbiamo corso, avete corso, hanno corso. І participio passato не змінює своє закінчення. Sono corsa al parco questa mattina. Сьогодні зранку я побігла в парк. Є напрямок руху. Я побігла куди? В парк. Sono corsa. Я побігла. Il maratoneta è corso per chilometri senza fermarsi fino al traguardo. Марафонець пробіг кілометри без зупинки до самого фінішу. Siamo corsi in spiaggia per fare il bagno. Ми побігли на пляж покупатися. Voi siete corsi alla stazione per prendere il treno. Ви побігли на вокзал, щоб встигнути на поїзд. Якщо ви проаналізуєте і ці речення, то ви також побачите, що тут є напрямок руху. До фінішу, на пляж, на вокзал. І тому вжита форма дієслова essere. È corso, siamo corsi, siete corsi. І ми бачимо, що коли вжита форма дієслова essere, закінчення participio passato змінюється в залежності від рода і числа. А зараз ми подивимося, як за допомогою префіксів змінюється значення дієслова. Префікси відіграють велику роль у словотворенні. Це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і слугує для утворення нових слів і надання їм нових відтінків значення.
За допомогою префікса «a» утворюється дієслово accorrere. При поєднанні перший приголосний звук у слові подвоюється. Перекладається слово accorrere як збігатися, прибігати. Наприклад, accorrere in aiuto – прибігти, поспішити на допомогу. Ми можемо крикнути «Accorri uomo», що дослівно перекладається як «давай, чоловіче», «гвалт», «караул», «на допомогу». За допомогою префікса «con» утворюється дієслово concorrere, після якого можуть вживатися прийменники «a» або «in». Перекладається це дієслово як сприяти, брати участь або сходитися, наприклад, у думках, суперничати, конкурувати. А дієслово concorrere перекладається як співпрацювати. Префікс «de» утворює дієслово decorrere – проходити, минати, збігати, коли говоримо про час, починатися, коли говоримо про термін, набувати чинності. Запам'ятайте вислів «a decorrere da» із двома прийменниками «a» і «da», який перекладається «починаючи з». За допомогою префікса «dis» утворюється дієслово discorrere, яке перекладається як розмовляти, говорити. Якщо ви скажете «e via discorrendo», це значить і так далі. Discorrersi – розмовляти один з одним. Discorso – промова, виступ або розмова, бесіда. Senza tanti discorsi – без зайвих слів. За допомогою префікса «in» утворюється дієслово incorrere – піддаватися, припускатися помилки, потрапити в скрутне становище. Incorrere una multa – піддаватися штрафу. Intercorrere – проходити, протікати, коли ми говоримо про час. Fra le due lettere intercorse un lungo tempo. Між цими двома листами пролягла або пройшла ціла вічність. Intercorrere може перекладатися також як відбуватися, траплятися, коли ми говоримо про події. Intercorsero molte cose spiacevoli. Відбулося багато сумних подій. Occorrere перекладається як бути потрібним, бути необхідним, тобто потрібно, або траплятися, відбуватися. Ми кажемо occorrendo у разі потреби, non occorre – не треба. Percorrere – пробігати, проходити, проїжджати або швидко переглядати чи передавати, розповідати стисло.
Precorrere – випереджати, передувати, бігти попереду. Ricorrere – це знову побігти або минати, коли мова йде про річницю, або часто зустрічатися. Ricorrere a qualcuno – звертатися до когось. Ricorrere al tribunale – звертатися до суду. Ricorrere alla prima fonte – звертатися до першоджерела. Ricorso – це прохання, клопотання або позов. Rincorrere – доганяти, гнатися. Ripercorrere – знову об'їжджати, об'їздити або воскрешати в пам'яті. Scorrere – текти, стікати, збігати, протікати або пробігати, переглядати, наприклад, газету. Il tempo scorre – час біжить. Le parole gli scorrono dalla bocca – слова так і льються з нього. Soccorrere – це значить допомагати, посилати підкріплення або спасти на думку, згадатися. Soccorso – допомога і підтримка. Тобто pronto soccorso – це швидка допомога. Trascorrere – проїжджати, об'їжджати або проводити час. Ho trascorso il fine settimana con la mia famiglia. Я провів вихідні з родиною. Trascorrere il paese – об'їхати країну. Trascorrere i limiti della decenza – це значить перейти межі пристойності. А trascorrere nei divertimenti – не знати міри в розвагах. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи багато нових слів ви дізналися сьогодні. Grazie per l'attenzione, alla prossima!